Урочисто присягаю. Вірно служити українському народу. Так складали присягу на вірність українському народу триста першокурсників Донецького університету внутрішніх справ, який через вторгнення Росії у травні евакуювався в Кропивницький.
Ми після того, як виїхали з Донецька, переїхали до Маріуполя, потім Кривий Ріг, в Кривому Розі два рази переїжджали, потім в Маріуполь поїхали, потім знову в Кривий Ріг, і ми вже опинились в Кропивницькому.
Кожному курсанту присвоюють жетон поліцейського.
Посвята в курсанти е, говорить про те, що вони є повноцінними поліцейськими. У них є правовий статус поліцейського, є права, обов'язки, гарантії і відповідальність. сто відсотків перший курс вони знаходяться безпосередньо на казарменому розташуванні під наглядом курсових офіцерів, деканів, керівництва.
Я хочу з честю сказати, що система Міністерства внутрішніх справ за ці дуже довгі вісім місяців показала себе належним чином, проявила себе справжнім хребтом правоохоронної системи держави. І ви сьогодні долучаєтесь до цього хребта. Я недаремно сказав, ви входите в нього в той момент, коли до системи Міністерства внутрішніх справ, до поліцейських є найвища довіра громадян України.
сімнадцятирічна кропивничанка Тетяна Миц виросла у родині військових, каже, планувала теж бути військовою. Рішення навчатись в університеті внутрішніх справ було спонтанним.
Дізналася, то, що приїхав університет в Кропивницький. Прийшла дізнатися, написала анкети та і тут. В навчанні мені подобається все. І спортмаси навіть, там, де заповзаємо в університеті потім. Все це подобається. Спілкування з офіцерами теж подобається. Звісно, все там суворо, ну, але не прям так.
дев'ятнадцятирічний олександрієць Богдан Гуренко вирішив, що хоче бути слідчим в одинадцятому класі. Каже, хоче бути корисним державі і допомагати людям.
Я вчив запитання, вчив е, національ... закон про національну поліцію України, вчив закони України, щоб здати тест. Готувався до фізичного тесту, бігали, віджималися.
Курсанти університету – це жителі двадцяти двох регіонів України. Нинішній набір першокурсників рекордний за останні вісім років – чотириста двадцять п'ять студентів. Триста з них навчаються у Кропивницькому, інші – у Кривому Розі.
Сьогодні складають присяги першокурсники зі спеціальності права та правоохоронна діяльність. Більшість з них – це представники Донецької та Луганської областей.
Усі триста курсантів після посвяти прийшли маршем на плацу і продовжили навчання. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.